Привіт! Ось огляд статті Джефрі Т. Кюнера, опублікованої в The Washington Times дві тисячі восьмого року. Автор аналізує сучасні відносини між Росією та Україною, стверджуючи, що дії Росії становлять серйозну загрозу не лише для України, а й для всієї Європи. Основна ідея Джефрі Т. Кунер стверджує, що Європа стоїть на порозі великої війни через агресивну політику Росії щодо України. Він проводить паралель із вторгненням нацистської Німеччини до Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, попереджаючи, що нинішня ситуація може стати початком нового масштабного конфлікту. За його словами, Росія під керівництвом Володимира Путіна перетворилася на авторитарну гангстерську державу, яка прагне відновити свою імперію, а Україна є ключовою точкою, де може спалахнути війна. Ключові моменти один. Росія як загроза. Кунер описує Росію як країну, де демократія зруйнована, журналістів вбивають, а будь-який протест жорстоко придушується. Він зазначає, що Путін вважає розпад Радянського Союзу трагедією і використовує нафтові багатства Росії, щоб відбудувати велику Російську імперію. Автор стверджує, що ця політика загрожує не лише сусіднім країнам, таким як Україна, а й усьому Заходу, адже Росія прагне розширити свій вплив. Друге. Історичні страждання України. Стаття підкреслює трагічну історію України під владою Радянського Союзу, зокрема Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, коли понад десять мільйонів українців загинули від штучного голоду. Кунер цитує професора Гері Келебая, який стверджує, що ці страждання дають Україні моральне та історичне право на суверенітет і незалежність від Росії. Автор наголошує, що Україна не повинна знову опинитися під контролем Москви. Третє. Агресія в Криму. Кунер попереджає, що Росія готується до анексії Криму, де базується її Чорноморський флот. Він зазначає, що Путін відкрито заперечує суверенітет України, а Росія вже почала роздавати паспорти жителям Криму, щоб створити привід для вторгнення, тактику, яку вона раніше використовувала в Грузії. Автор вважає, що це може призвести до війни між Росією та Україною, яка потенційно втягне країни НАТО, такі як Польща чи країни Балтії. Четверте. Заклик до Заходу. На думку Куннера, Україна є важливим бар'єром проти російського експансіонізму та частиною європейської системи безпеки.
Він вважає, що демократична Україна може стати прикладом для ліберальних реформ у самій Росії, що становить загрозу для авторитарного режиму Путіна. Автор закликає Захід підтримати інтеграцію України до НАТО та Європейського Союзу, щоб запобігти ширшому конфлікту і зупинити Росію. Висновок: стаття Куннера – це пристрасний заклик до солідарності Заходу з Україною в боротьбі проти російської агресії. Його історичні паралелі та геополітичні застереження викликають інтерес, але аналіз є дещо однобоким і драматичним. Захід справді має підтримувати Україну, але при цьому враховувати ширший контекст і можливі ризики ескалації, щоб уникнути непередбачуваних наслідків. Дякую за те, що з нами. Слава З С У!